Укорінення переконань. Усі справді мудрі думки вже були обмірковані тисячі разів. Проте, щоби зробити їх справді нашими, необхідно чесно обмірковувати їх знову і знову, допоки вони не вкоріняться у вашому особистому досвіді. Йоганн Вольфганг Гете. Немає такої сфери життя, щодо якої ми не мали б низки поглядів та припущень. Деякі з них набули ще в ранньому дитинстві і відтоді обстоїмо їх. Сформувавши певні погляди, ми рідко замислюємося над їхньою правильністю. Цілком природно припускати, що вони правдиві. Інакше чому ж ми б мали їх? Якщо вважаємо, що гроші заробляти важко, то саме тому, що їх дійсно важко заробляти. І якщо відчуваємо себе нікчемними, то тільки тому, що справді нікчемні. Якщо думаємо, що для нас немає можливостей, то через те, що цих можливостей дійсно немає. Ми можемо сумніватися і переглядати свої погляди щодо майже всіх аспектів життя і нас самих, але переконання змінюються завжди в останню чергу. Ви отримуєте те, у що вірите. Більшість із нас багато разів мимоволі використовували свої переконання проти себе. Якщо уважно подивитися на будь-яку проблему в житті, то можна побачити її корінь у хибних та обмежених поглядах. Тож, якщо ви стикаєтеся з проблемами в особистих стосунках, перегляньте свої погляди на них. Усі переконання. Так само, якщо у вас проблеми зі здоров'ям, то придивіться до своїх поглядів на нього. Фінансові проблеми. Варто прискіпливо переглянути переконання щодо грошей. Після однієї з лекцій чоловік років тридцяти тихо повідав мені, що йому не вдається заробляти гроші. У нього завжди було їх лише стільки, скільки необхідно, щоб забезпечувати себе та родину, але нічого не залишалось для збережень та інвестицій. У мене ніколи не буде достатньо грошей. Розгублено знизав він плечима. Вийти на новий рівень неможливо.
Ці два негативні переконання «у мене ніколи недостатньо грошей» та «вийти на новий рівень неможливо» сиділи глибоко в його підсвідомості і постійно працювали, впливаючи на реальність цього чоловіка. Я зауважив, що це, певно, не єдині обмежувальні переконання про гроші, які він має. З огляду на мій досвід, більшість із таких переконань призводять до низки інших небажаних думок. Я запропонував йому записати всі його переконання щодо грошей і успіху. Отриманий список був показовим. У нього містилися такі загально прийняті переконання: якщо я візьму в когось гроші, то залишу цих людей без них. Добрих можливостей, щоб заробити гроші, уже не залишилось. Гроші важко заробляти. Успішні люди егоїстичні, а я не хочу бути таким. Мені доведеться багато чим пожертвувати, щоб стати успішним. Неймовірно самообмежувальний і згубний список. Не дивно, що цей чоловік не міг поліпшити своє фінансове становище. Він воював із власною підсвідомістю, боровся з довгою низкою переконань, які постійно казали йому: для того, щоб розбагатіти, доведеться стати егоїстичним, забирати в інших і багато чим пожертвувати. На іншій моїй лекції жінка, яка страждала від постійних проблем зі здоров'ям, після перевірки своїх переконань зрозуміла, що постійно казала собі: хворіють усі. Навколо так багато хвороб. Я легко заражаюся, моє тіло слабке. Хвороби набагато сильніші за імунітет. На щастя, їй удалося значно поліпшити здоров'я, прийнявши нові переконання, спрямовані на зміцнення здоров'я. Те, що міститься в підсвідомості, надзвичайно важливо. Якщо у вашій підсвідомості закладені негативні або обмежувальні переконання, вона сприйматиме їх як правдиві і цілодобово працюватиме над реалізацією цих переконань, у кінцевому підсумку привносячи у ваше життя відповідні обставини.
Якщо підсвідомість вірить у бідність, провал і проблеми, то намагатиметься тисячами різних способів реально відтворити їх. Ті переконання, котрі є у вашій підсвідомості, і ситуації, з якими ви стикаєтесь, прямо пов'язані одні з одними. Чи ковтали ви змій? Відома стара буддистська притча, в якій йдеться про нерозумного селянина, котрого спрямували до будинку його господаря. Той запросив прибульця до кімнати і пригостив супом. Але щойно селянин хотів його спожити, побачив у тарілці змійку. Намагаючись не образити господаря, усе одно з'їв суп. А через кілька днів захворів так сильно, що його вдруге привезли до будинку. Господар знову привів його в кімнату і приготував якесь ліття в маленькій тарілці, котру й простягнув селянинові. Тільки він збирався випити ліття, як удруге побачив у тарілці змію. Цього разу не змовчав, а голосно поскаржився на те, що саме через змію захворів. Засміявшись, господар вказав на стелю, де висів великий лук. Ти бачиш лише віддзеркалення лука, сказав. Жодних змій нема. Селянин ще раз подивився в тарілку і, звичайно, жодної змії там не було, лише віддзеркалення. Він покинув будинок, так і не прийнявши ліття, і протягом дня до нього повернулися сили. Приймаючи обмеження щодо себе та свого світу, ми ковтаємо уявних ментальних змій. І вони завжди є реальними, допоки не виявимо, що це не так. Якщо ваша підсвідомість приймає якісь переконання або ідеї, незалежно від того, правдиві вони чи ні, то починає відразу ж генерувати думки, які б підтримували ці переконання та ідеї. Наприклад, ви несвідомо вірите у те, що важко встановити любовні стосунки. Це переконання, котре ви собі повторюєте, швидко позначається в підсвідомості. Після цього підсвідомість починає генерувати думки типу «Я ніколи не зустріну кохану людину». Неможливо знайти гарного партнера. Стосунки не працюють. Тощо.
А коли ви зустрічаєте когось особливого, ваші думки змінюються на такі. Напевно, він не настільки добрий, як здається. Навіщо марнувати зусилля? Однаково не спрацює. Або вона мною ніколи не зацікавиться. Крім того, ваш мозок упевнений у тому, що важко побудувати гарні стосунки, перебільшуватиме будь-які інциденти, що підтверджують це переконання, й ігноруватиме інші, які засвідчують протилежне. Ваш розум спотворюватиме сприйняття реальності, щоб вона відповідала переконанням. Вважаєте себе нікчемою? Або думаєте, що важко заробити гроші? Вірите, що у вас погане здоров'я? Ваш розум знайде незаперечні докази на підтримку цих переконань і понаднормово працюватиме, щоб реально відтворити. З іншого боку, якщо ви вірите у себе або в те, що гроші можна заробити всюди, якщо вірите, що маєте гарне здоров'я, то побачите навколо та ті самі беззаперечні докази на підтримку цих переконань. Мудро обирайте переконання. Майже в усіх проблемних сферах життя проблема – це ви. Так само ви – її розв'язання. Це може здаватись інакшим, проте опір, з яким стикаєтеся, походить не ззовні, а зсередини, з ваших переконань. Коли підсвідомість приймає нові переконання, перед вами відкривається цілком нова реальність. Наприклад, ви вірите у те, що важко завести друзів. Таке переконання тепер виправдовує відсутність у вас друзів. То не ваша провина, це просто важко. Цілком логічно і зрозуміло, що ви не маєте друзів. Ваше переконання примушує вас хибно вірити у те, що відсутність у вас друзів – це ваша провина. Якщо змінити це переконання на «заводити друзів легко», ваш телефон не почне відразу розвиватися, розриватися від дзвінків і запрошень у гості, і, може, вам не вдасться швидко завести навіть кількох друзів. Проте ви вже зміните фокус уваги.
Раптово проблема припиняє бути десь там, проблема опиняється у вас. Щойно переберете відповідальність за власну реальність, ви зможете з'ясувати, що необхідно змінити у собі. А іноді лише зміна ставлення відкриває численні можливості. Продовжуючи вважати, що друзів заводити легко, ви знайдете безліч доказів на підтримку такого переконання і будете робити всі необхідні зміни, щоб отримати користь від цієї нової реальності. Доведіть свою велич. Спробуйте створити нові, сприятливіші переконання, навіть коли поки що не вірите у них. Нагадуйте собі про те, що можете за бажанням укорінити в підсвідомості будь-яку думку, ідею або переконання, і ваш розум прийме їх. Треба лише передати це через відчуття та підсилити за допомогою повторення. Розум працює за звичкою. Якщо ви дозволили обмежувальним концепціям пустити в ньому корені, то можете витіснити їх завдяки створенню нових, підтримувальних переконань та їх повторенню. Допоки старі ідеї не будуть замінені новими. Тож зробіть ментальне прибирання. Змініть меблі і пофарбуйте стіни. Час, настав час витягнути старі обмежувальні та принижувальні переконання і замінити їх новими. Уважно перегляньте наведений список. Чи не використовуєте ви якусь із цих фраз? Я не можу це зробити. Я завжди позаду. Зараз нема жодних можливостей. Я тисячу разів намагався. Немає значення, що я роблю. Важко йти далі. Щось завжди не так. Це ненадовго. Життя важке. Щоб досягти чогось, треба важко працювати. Нічого не дається легко. Це не той час. Я не знаю, що робити.
Якщо якась із цих фраз звучить знайомо, відразу починайте вкорінювати нові позитивні переконання. Досягти успіху означає бути готовим відкинути виправдання, відчуття безпеки й інші переваги, які дають нам невдачі. Мільйони людей задовольняються тим, що є, і навіть не намагаються щось змінити. Вони вірять у те, що життя безнадійне та складне, і змирилися з такою долею, тож ніщо не може їх розворушити. А як щодо вас? Досліджуйте можливості. Крок перший. Оберіть сферу життя, в якій стикаєтеся з певними складнощами. Фінанси, стосунки, секс, здоров'я, бізнес, що завгодно. Запишіть усі свої переконання щодо цієї сфери. Не поспішайте та будьте чесними із собою. Не пишіть, що, на вашу думку, маєте відчувати або що здаватиметься позитивним. Пишіть те, що справді відчуваєте глибоко всередині. Коли закінчите, передивіться цей список та пошукайте в ньому обмежувальні переконання. Нас не цікавить, чи ці переконання правдиві. Лише те, обмежувальні вони чи ні. Якщо зробити все чесно, цей процес може виявитися дуже показовим і корисним. Крок другий. Поряд із кожним обмежувальним переконанням напишіть нове, позитивніше. Наприклад, обмежувальні переконання. Нема шляхів заробити гроші. Нові переконання. Є багато прихованих шляхів, щоб заробити гроші. Знайомитися з людьми важко. Знайомитися з людьми легко. Важко заводити друзів. Друзів заводити легко. Я ніколи не досягну успіху. Я обов'язково досягну успіху. У мене нема часу працювати над цим проектом. У мене буде багато часу для роботи над цим проектом.
Використовуючи наведену далі техніку вкорінення переконань, закріпіть у підсвідомості нові погляди. Щомісяця закріплюйте одне-два нові переконання. Не намагайтеся зробити багато за раз. І з плином часу побачите, що нові переконання вже працюють на вас. Укорінення. Техніка укорінення порівняно проста. До того ж ви її використовували майже з народження. За допомогою цієї техніки спочатку вивчили мову, а потім засвоїли певну низку фактів, як, наприклад, таблицю множення. У результаті можете відразу ж відповісти, стільки буде шість на шість чи вісім на сім. Бо відповіді були укорінені у вашому розумі завдяки великій кількості вправ та повторень. Пам'ятаєте, стільки разів записували і завчали результати таблиці множення? Певно, ви так само не пам'ятаєте, як навчилися читати. Але для цього використовували той самий метод. Постійно повторювали слова і фрази і виправляли себе або вас виправляли, коли ви неправильно їх вимовляли чи використовували. Тепер ви розмовляєте без додаткових зусиль, адже мова укорінена у вашому розумі. Як і будь-яка інша нова інформація, ідеї і переконання мають бути укорінені в розумі, щоб автоматично використовувати їх собі на користь. Радісне збудження від нової ідеї не триватиме довго, бо навіть сильне натхнення швидко згасає і зникає. Хоч як потужно заряджена новою ідеєю людина, якщо вона не може або не хоче піти далі початкового ентузіазму, то неодмінно повернеться в початковий стан, до старих переконань. Для укорінення думок використовуйте комбінацію з афірмацій та розмірковувань. Думайте про ідею, повторюючи її. Зробіть її реальною для себе і відкидайте протилежні міркування. Ця нова концепція на початку перебуває лише в зародку. Допомагайте їй подолати перші складні етапи. Будьте пильні, оскільки без вашої уваги старі некеровані ідеї розростуться, наче ментальні бур'яни, і заповнять собою все.
До того, як та чи інша нова ідея пустить коріння і зацвіте у вашій свідомості, має минути період проростання. На це потрібен час. Такого не станеться після першої чи другої спроби і навіть після десятої або двадцятої. Для справжнього укорінення необхідно від одного до трьох місяців, перш ніж його ефект стійко закріпиться в розумі. Це від тридцяти до дев'яноста вправ з укорінення, п'ять-десять хвилин щодня. Тепер розумієте, чому люди, які намагаються укорінити нове переконання, прочитавши його лише кілька разів, приречені на провал? Я спробував повірити, але в мене не вийшло. Безнадійно кажуть таті. Але настільки сильно вони намагалися. Ви намагаєтеся створити в підсвідомості нові переконання, що часто суперечать наявним. Ваш розум просто не може приймати будь-яке нове переконання, якщо ви упродовж місяця чи двох щодня не працюєте над його укоріненням. Навіщо гаяти час та розчаровуватися через спроби у півсили? Кожному новому переконанню потрібні час та увага, щоб прорости. Без цього нічого не вийде. А тепер повторюйте за мною. Кожному новому переконанню потрібні час та увага, щоб прорости. Кожному новому переконанню потрібні час та увага, щоб прорости. Кожному новому переконанню потрібні час та увага, щоб прорости. Вловили меседж?